Тут немає ніякого кольору, він майже як вода. В нього є такі нотки, трохи хімічні, але вони все рівно якісь карамельні. На домашній схожі. Дійсно, от як я роблю, дуже схожий. <laughs> Чесно, я вже не знаю. Я, мабуть, оці квасів вже трохи оп'янів, я не знаю, щось мене на сніг тягне. Сухарі грінки, на секундочку, ось за що ми гроші платимо. Ячмінь десь там пробігав, сусло, каже, я також тут. Ще пару стаканчиків, я вам такого заряджати буду зараз. Підсилювати сахари був лишній. Ну, коротше, що це мені якось лімонада принесли? Кажуть, на, випий лімонада. Я ще той сомельє. Він щось такий якийсь хімічний. Це дуже неудачний квас. Мене захейтили, сказали, ну яке два? Ну ти в своєму умі. Дивіться мені. Замутнювач. А нащо хоч замутнювач? Хай би вже він був прозорий, нащо його замутнювати? Не мутіть. По аромату було краще, ніж по смаку. Це воно якесь реально фу. Це якась, ну, мерзость. Може, я чогось не шарю, може, я не в тренді, може, я не в темі, але мені взагалі